Вітаю, слава Україні! Сьогодні наш традиційний вівторковий об'їзд. І ми зараз на вулиці Гвардійській, тепер вона називається Ірини Фаріон. І тут побудована нова котельня, яка обслуговує дитячий садочок «Кобзарик» і один житловий будинок. Це вже сучасна модернізована котельня. Ви знаєте, що цей мікрорайон, він обслуговувався котельнею на Індустріальній. Люди перейшли на індивідуальне опалення, дехто ще доробляє індивідуальне опалення у цьому мікрорайоні. Але також ми будуємо невеликі котельні. Цього року, на початку року, на Національної гвардії ввели в експлуатацію котельню, яка обслуговує дванадцяту школу і також обласну лікарню. А тут ця котельня обслуговує наш дитячий садочок. Взагалі наша така тенденція і наш напрямок – це будівництво невеликих котелень і відключення від індустріальної. Сьогодні ми мали можливість бути на Привокзальній дев'ять, де завжди були пориви, де люди перейшли на індивідуальне опалення і дуже задоволені. Також на Республіканській вулиці, де люди також перейшли. Ну, поступово модернізовуємо, настільки це дає можливість кошти. А, тому це котельня, але більше про котельню розкаже е,
Заступник головного інженера Кедик Іван Іванович, нашого комунального теплопостачального підприємства.
Іван Іванович.
Всім доброго дня! Вітаю на новій нашій котельні комунальній, які ми влаштували згідно рішення міської ради по е, питанню відключення споживачів від котельні індустріальної. Дана котельня, як сказав Руслан Романович, забезпечує дитячий садочок, а також поруч прилеглий житловий будинок Гвардійська п'ять. З п'ятниці, з першого числа, дана котельня запущена в роботу, запущено теплоносій на садочок і на наступний день запущено також теплоносій на будинок. На даний час і садочок, і будинок гріються, отримують послугу опалення. Котельня оснащена сучасними німецькими котлами фірми «Вісман», сучасним обладнанням, системою хімводопідготовки, насосами, автоматикою. Також вона буде диспетчеризована, виведена на диспетчерський пункт теплокомуненерго для контролю її роботи цілодобово під час опалювального періоду.
Я хочу також декілька слів сказати про опалювальний сезон. Всі котельні працюють, в тому числі на індустріальній. У нас є деякий порив на вулиці Сахарова, там живиться двадцять перша школа і дитячий садочок, але вірю, що до кінця дня ми усунемо той порив. Ну і також садочок на Шевченка, там теж є невеликий порив, я думаю, що ми усунемо. Всі решта наших закладів є з теплом. І закликаю мешканців індустріальної, ми наступного року продовжимо програму переключатись на індивідуальне опалення. У нас близько ще п'ятдесят будинків є на котельні на індустріальній, є певні заклади, які ми будемо переключати. Найближча котельня, яку ми хочемо ввести в експлуатацію, це котельня на вулиці Івана Франка біля природничого математичного ліцею, а зараз ліцей імені Івана Пулюя. Таким чином ми йдемо поступово, відключаємо будинок за будинком, мікрорайон за мікрорайоном і переключаємо на невеликі котельні. Тобто відбувається децентралізація опалення. Тому дякую всім мешканцям, які вистраждали, вимучили перехід на індивідуальне опалення, бо це не просто з нашими газовиками і електриками, це дуже важко, але ті, хто зробив, вони сьогодні задоволені, тому що вони мають регульовану собою послугу, і це є дешевше. Дякую за увагу і слава Україні!